Ти теж думаєш, що морська свинка – це свинка з моря? Давай розвінчаємо п'ять популярних міфів. Деякі думають, що вони родичі свиней. Насправді це гризуни, ближче до шиншил. Другий міф. Їм вистачає маленької клітки. Насправді їм потрібен простір для бігу. Міф три. Вони люблять моркву найбільше. Сюрприз! Вони обожнюють сіно. Воно основа їхнього раціону. Четвертий міф. Вони не потребують компанії. А от і ні. Морські свинки – соціальні тварини. Їм потрібні друзі. І останній п'ятий міф. Кажуть, що вони живуть недовго. Але насправді при гарному догляді можуть прожити шість-вісім років. Тепер ти знаєш трішки більше про морських свинок. А щоб не пропустити нові цікаві факти, підписуйся.